Друзі, привіт! Сьогодні розглянемо кілька новинок-цікавинок. А почнемо з цього корабля, монети з відомої серії «Чорний прапор». Це шоста монета в серії, на ній зображений корабель Кінгстон. Ось тут вгорі по колу бачимо цей напис. Маємо назву серії Black Flag, Чорний прапор. І два піратські прізвиська Каліко Джек і Енн Бонні. Саме ці двоє й приймали активну участь у захопленні торгового судна Кінгстон. У грудні 1718 року Джон Рекхем, відомий як Каліко Джек, та його команда захопили британське судно Кінгстон біля берегів Ямайки. Цей корабель мав гарний вантаж, який обіцяв принести гарні прибутки після його реалізації. Однак захоплення Кінгстона відбулося поблизу Порт-Рояла, і місцевим торговцям це не сподобалось, бо сьогодні пограбували чужий вантаж, а завтра це може бути їхній вантаж. Тож торговці скинулись грошенятами та спорядили мисливців за піратами. Переслідуючі наздогнали Рекхема біля берегів Куби за кілька місяців. Каліко Джек і більшість його людей врятувались від полону, але піратський корабель і багатий трофей Кінгстон були забрані. Енн Бонні була ірландською піраткою, яка стала відомою завдяки своїй сміливості та участі у піратських рейдах разом з Каліко Джеком. Її стосунки з Рекхемом та участь у піратстві зробили її легендарною фігурою в історії піратства. Ця монета вийшла більш матова, ніж попередні монети з цієї серії, і це стосується не лише поля монети. До прикладу, подивіться на вітрила на нашій новинці і на одній з попередніх монет цієї серії. Тут явно вони більш блискучі, глянцеві, правда? І перша монета з серії теж більш дзеркальна, ніж наша новинка. Але це вже класика, да, така практика зараз у виробника. Що тут ще цікавого? Вперше на монеті з цієї серії бачимо портрет Чарльза на аверсі, бо на попередній монетці у нас ще була Єлизавета. Дизайн монети вдалий, як на мене. Я б не назвав його найкращим в серії, але він явно цікавіший, ніж ось цей попередній, або ж цей. Грубий орієнтир по ціні такої монети в Україні на сьогодні 2500 гривень. Я вважаю дану монету гарною інвестицією. Виробник авторитетний, серія популярна, тираж невисокий, якість виконання гарна. З мінусів хіба що ціна, але це вже більш-менш стандарт. Польські раунди від Германія Мінт виходять ще дорожчі. В даному випадку платимо на гривень 200-300 більше, ніж за звичайну кукабарку, і отримаємо виріб з явно більшим потенціалом до зростання ціни в перспективі.
Подивіться, як змінились ціни на попередні монети з цієї серії. В порівнянні з нашими архістратигами виходить, що ціна на корабель ще й невисока. Малотиражна версія цієї монети вживу виглядає дуже гарно. Perth Mint вміє робити це покриття, якось нестандартно вони до того підходять. Виріб виблискує, можливо, вони його покривають лаком, можливо, це таке шліфування. Базова версія має тираж 15 тисяч екземплярів, Antique Finish лише 1500. Незважаючи на те, що ця монета орієнтовно на 70% дорожча за ось цю, потенціал до зростання ціни в перспективі тут сильно вищий. Але початківцям з інвестиційної точки зору я б не радив її купувати. Коло шанувальників таких монет на нашому ринку значно вужче. Краще доплатіть і візьміть дві звичайних версії цієї монети. Швидше їх потім продасте при потребі. Далі маємо кукабарку від того ж виробника, австралійського монетного двору з міста Перт. Це ювілейний випуск, 35 років серії. Ось тут вгорі бачимо цей напис. Дизайн монети мені подобається, а от ціна не сильно подобається. Я звик, що кукабари — це дешеві монети, але схоже, то вже історія. Грубий орієнтир по ціні такої монети в Україні на сьогодні 2150 гривень. Може бути на пару копійок дешевше, але в більшості продавців ціна буде такою або навіть вищою. Заявлений тираж кукабарки 500 тисяч екземплярів, і це стандарт для більшості монет з цієї серії. Для порівняння покажу вам іншу кукабару з далекого 2016 року, як приклад. Бачите, як змінився підхід до чекану. Тут були у нас елементи дзеркальні. Зараз їх практично немає. Трішки отут пір'я у нас глянцеві, все остальне матове. Тут же у нас і пташка була, да, дзеркальна, більш дзеркальна, і мали ось цей ободок, да, таку окантовку дзеркальну. А тепер глянемо ще на аверс, він теж суттєво змінився. Ця монетка з 16-го року, вона нестандартна. Як бачите, вона має позначку. Ця позначка має назву Privy Mark. Privy Mark – це спеціальна позначка, в нашому випадку це мавпочка. Така позначка додається на монети для позначення певних подій, ювілеїв або для акценту на обмеженому випуску. Зазвичай такі позначки мають вигляд невеличкого символу, логотипа або навіть літер, які розміщуються на аверсі чи реверсі монети. Privy у перекладі з англійської означає приватний або таємний, що натякає на додаткову приховану деталь у дизайні. В такий спосіб виробник додає значимості монеті.
Заявлений тираж кукабари з такою позначкою 50 тисяч екземплярів, а без позначки 500 тисяч. Ви зустрічали монети з такими позначками? Як ви до них ставитесь? Поділіться в коментарях, мені буде цікаво почитати. Далі маємо крокодила, невідомий міні-виробник ABC Mint. Як з'ясувалось, виробник теж австралійський. Це перша монета з серії «Неприборкані ландшафти». Це монета з туби, тож розраховувати на якусь преміальну якість не варто. Мій екземпляр досить гарний, не бачу я тут ні виразних механічних ушкоджень, ні якихось суттєвих плям. Я бачив ці монети в продажі ще й в кольорових запайках. Чи там відібрані монети, чи така сама якість, не знаю. Справедлива ціна такої монети в Україні на сьогодні орієнтовно 2000 гривень. Може бути дешевше, якщо продавець купив її раніше, при нижчих цінах на срібло, а може бути й дорожче. На сайті виробника я не помітив інформацію про тираж. Деякі дилери пишуть про 175 тисяч, тож тираж або взагалі безлімітний, або високий. Коли я кажу високий, то я враховую не лише цифру, а й популярність серії та виробника. Прикладом, якщо для Pavement, для певних серій 300 тисяч для мене може бути прийнятно, а 100 тисяч для невідомого мені виробника це буде дуже багато. Розраховувати на шалений ріст ціни такої монети в перспективі не варто. Це такий собі аналог кленового листка, чи британіки, да, чи американського орла. Таке собі розмаїття колекції. В цілому монетка вийшла досить приємна. І дизайн крокодила нормальний, і якість непогана, і ціна досить приємна. Подивимося, що вони там виготовлять далі в цій серії. Далі маємо раунд від польського виробника Germania Mint. Він має назву Gjallarhorn, ріг Хеймдаля з германо-скандинавської міфології. Цей виріб розпочинає нову серію під назвою «Артефакти». Міфічний ріг Хеймдаля, охоронця Асгарду та захисника мосту Біфрост. Хеймдал, володіючи надзвичайно гострим слухом та зором, стежив за тим, щоб жодна загроза не могла проникнути в Асгард. Під час Рагнарьока, останньої битви між богами та велетнями, саме звук з цього рогу сповістить богів про те, що зміни прийшли. Ідея серії цікава, виконання виробу на найвищому рівні. Так, виріб специфічний, комусь сподобається, а комусь ні, і це нормально. З інвестиційної точки зору до нього варто придивитись. Виробник впізнаваний та відомий, тираж приємний, лише 5000 екземплярів. Десь там в мене ще є той папірчик, сертифікат, але не хочу зараз його шукати.
Тираж 5000 для Германія Мінт — це мало. Попередні серії мали тиражі 15 тисяч, 25 тисяч. До того ж, це перший виріб в серії. Далі можуть випустити якийсь перстень Одіна чи молот Тора, і серія сподобається колекціонерам. Я ще не вирішив, чи буду збирати цю серію, але раунд собі притримаю до появи наступного виробу в серії, тоді зроблю свої висновки. З мінусів ціна орієнтовно 2700-2800 гривень потрібно віддати за такий виріб в Україні на сьогодні. Але враховуючи якість виробу та його тираж, та ціна виглядає цілком прийнятною. І наостанок покажу вам цікавий виріб від південно-корейського монетного двору Комско. Мене найбільше вразив його розмір. Ось вам стандартна унцовка для порівняння. А це двохунцовий раунд щит Ахіллеса. Він суттєво більший в діаметрі від нашої монети. Це інший щит, теж вагою 2 унції. А це наша новинка, вага теж 2 унції, але розміри велетенські. Бачите різницю, так? Я був шокований, як взяв його до рук. Гляньте, тут унція, тут дві, тут у нас 2 унції, і тут у нас 2 унції. Так, можливо, на долоні. Рука у мене не сильно велика, але ну, дивіться, да, на всю долоню. У мене цей щит асоціюється з велетенською пряжкою на пасок. З мінусів такого виробу треба придумати, де і як його зберігати. З плюсів, при такому розмірі можна легко роздивитись усі деталі. Як на мене, то був би щит, а місце для зберігання знайдеться. Цей щит повторює дизайн шведського парадного щита приблизно 1560 року. Щит виконано в стилі французького художника Етьєна Далоне. Щит прикрашений складними орнаментами в стилі гротеску та міфологічними зображеннями, що були популярні в той час. Парадні щити були важливим елементом церемоніального озброєння в епоху Відродження. Хоча такі щити й не призначались для реального бою, вони підкреслювали престиж та соціальний статус власника. Вага виробу 2 унції, 62,2 грами. Не помітив я тієї позначки на виробі, можливо, десь вона і є, але я її не бачу. Можливо, на гурті нам вказали. До речі, побачив. <laughs> Клас. Шукав, шукав, не бачив, а ось тут на камеру відразу бачимо, да? Аргентум, 3 дев'ятки.
2 унції, тобто чисте срібло найвищої проби. І всього-навсього 2 унції, а такий велетенський розмір. Тираж відомий. Зазвичай раніше виробник не оголошував тиражі своїх щитів. Останнім часом тиражі стали відомими. Він становить лише 10 тисяч екземплярів. Для Комско це геть небагато. Ці вироби подобаються багатьом, їх купують і в Європі, і в Америці, і в Канаді, і в Україні вони користуються певним попитом. Так що 10 тисяч – це небагато. До прикладу, зараз не бачу жодної пропозиції в продажу на українському ринку. З часом, скоріш за все, з'являться, але поки їх немає. Оскільки виробів на ринку немає, то я й не можу сказати вам, яка його ціна. На мій погляд, справедлива ціна такого виробу орієнтовно 6,5 тисяч гривень на сьогодні. Попередні щити з цієї серії, прикладом ось цей, можна придбати дешевше навіть сьогодні, хоча їм вже, напевно, зо 2 роки. Від чого це залежить, не знаю. Скоріш за все, припускаю собі, що тут тиражі були більші, вони були не оголошені, невідомо які. А ці речі почали вже робити з меншими тиражами. До прикладу, ось цей щит, або ось цей, нещодавно вам його теж показував. Тут теж 2 унції. Ще так собі порівняємо візуально. Бачите, наскільки наша новинка більша, але, звісно ж, вона і тоньша, оскільки кількість металу однакова. В колекцію досить цікава та унікальна річ. Якщо подобається щось подібне, то купуйте. З інвестиційної точки зору, треба подумати. З одного боку, тираж низький, не пам'ятаю, чи казав вам, лише 10 тисяч екземплярів. Однозначно такі вироби будуть зростати в ціні. За кордоном вони користуються досить великою популярністю. На нашому ринку їх теж купують, але не так жваво, як монети від популярних виробників та з популярних серій. Тому з ліквідністю може бути трошки складніше, потрібно більше часу для того, щоб продати подібний виріб при потребі, ніж монети з популярних серій, прикладом той же Чорний прапор. Друзі, напишіть, який з тих виробів, які я вам сьогодні показав, вам сподобався. Який не сподобався, теж пишіть, мені буде цікаво почитати. Можливо, ви щось з того вже придбали, то повихваляйтесь. Дякую вам за ваші коментарі, за вашу підтримку каналу. Всього вам найкращого. Зустрінемось!